Так, відеоінструкція для створення форми опитування. Ви її мені здаєте окремо, тому як зробите, одразу надсилаєте посилання на вашу форму, щоб я могла її пройти, і у вас вийшла певна статистика по проходженню цієї форми. Тому не забудьте її обов'язково здати. Про те, як ми її створюємо. Нам потрібно для початку перейти в Google Форми, так, можна в пошуку написати Google Форми, або передивитися в додатках, вони мають бути, ось, наприклад, в мене внизу є Google Форми. Я можу таким чином їх відкрити. Далі я створюю нову порожню форму і починаю створювання опитування. Перше, це я маю вказати назву. Ну, оскільки це є опитування, так, то, а, у вас може бути, наприклад, ще варіант тест. Подумайте, я пишу опитування з теми. І ви придумаєте самостійно собі тему, це може бути будь-що, це може бути про школу, про захоплення, про якісь ігри, фільми, книжки, те, що вам подобається, і ви хочете дізнатися, чи подобається це іншим, наприклад, так, чи ще якісь питання по життю, можливо, там, подорожі, все, що захочете. Отже, тут ви запишете свою тему, так, яку оберете. Дублюємо назву для форми ось тут згори, натискаємо просто, і вона копіюється автоматично. Опис форми можна додати, можна ні, за бажанням, якщо це є потрібно. Далі у вас має бути три запитання. Краще робити їх з варіантами відповідей. Так, ну, ось тут буде у вас йти запитання один. Так, я не буду їх писати, ви самі для себе вирішите, які це будуть питання. І так, запитання один. Можна додати, якщо це потрібно, картинку до запитання. Пам'ятаєте, ось цей значок з картинкою. А, далі, варіанти відповіді. Це може бути або ось такий з варіантами відповіді з кружечком, це означає, що можна вибрати тільки один варіант. І можна натиснути на стрілку, обрати варіант прапорці. Це означає, що людина зможе вибрати декілька варіантів відповіді. Так? Дивитесь за смислом питання, що вам більше підходить. Ну, нехай буде перше питання з варіантами відповіді, одна варіант, один правильний. Так? А, далі ви вписуєте перший варіант, потім натискаєте Enter, щоб додати другий, і далі за потребою збільшуєте кількість варіантів. Так само для кожного варіанту ви можете зробити, додати картинку, так, зображення, яке буде якось відображати відповідь. Так, можна так зробити. Все, перше питання у нас нехай готове. Так, далі додаємо друге. Для цього натискаємо ось тут «Додати запитання» на такий плюс в кружечку. У нас з'являється наступне. Це в нас буде запитання два. Ну і нехай це запитання буде з можливістю обрати декілька варіантів відповіді. Тому я натискаю ось тут на стрілку і обираю варіант прапорці. І в мене, бачите, змінилося тут кружечки, а тут квадратики. Теж роблю декілька варіантів, там два, три, чотири, наприклад. Все, і людина з них може або всі вибрати, або один, два, три, як захоче.
І додаємо останнє третє запитання, це буде в нас запитання три. Ось теж додаємо варіанти відповіді, стільки, скільки потрібно. І а, заповнення форми на цьому закінчується. Так? Тобто у вас є питання, у вас є відповіді. Можна додати більше запитань, якщо бажаєте. Пам'ятайте, що якщо у вас питання схожі, наприклад, чи там однакові варіанти відповідей, а питання різне, чи навпаки питання однакове, а варіанти змінюються, ви можете скопіювати подібні питання, так, щоб просто не записувати два рази одне й те саме. Можна скопіювати їх. А якщо щось зайве, завжди можна видалити. Є. А тепер згадаємо про те, що можна змінити дизайн вашої форми. Для цього ми натискаємо на палітру. Можна обрати текст, стиль тексту для заголовку, для самих питань і для тексту відповіді. Так, можна обрати будь-що, не знаю, ось, наприклад, оберу для самого питання такий Comic Sans, потім тут я оберу, нехай буде Georgia, і тут Verdana, нехай буде ось так. Все, ось так я її змінила. Далі можна змінити колір вашої форми, так, і можна додати зображення. Ось тут у нас є заголовок, вибрати зображення. Ви можете з галереї його обрати, їх тут безліч, дуже багато, вони розподілені по категоріям. Ви можете подивитися, якщо якась з них вам підходить, ну, наприклад, подорожі. Так, ви можете обрати якусь картинку, яка вам сподобалась. Наприклад, не знаю, що такого цікавенького, ось, наприклад, таку картинку. Натискаєте на неї і можете її додати. Ось таким чином. І вона у вас з'являється ось тут у заголовку. Так? І автоматично до цієї картинки підбираються кольори, які є до неї доречними. Ну, ось система Google сама вирішує. І ви можете з них обрати той колір, який вам подобається. Бачите, тут такі дійсно підходящі для цієї картинки. І фон, в залежності від цього, теж можна змінювати. Ну, нехай буде ось така, наприклад, достатньо приємний колір. Також ви можете, якщо не знайшли підходящу картинку для заголовку, ви можете додати свою. Ну, наприклад, ви обрали опитування по якійсь комп'ютерній грі. Так, ви можете знайти її картинку, таку, як такий плакат, і додати її сюди. Для цього ви теж натискаєте на зображення «Додати», але обираєте ось цей, ось цю вкладку «Додати» і переглядаєте, додаєте це зображення, яке ви знайшли. Ось так, я залишаю в такому вигляді. Коли ви все зробили, можете відкрити попередній вигляд, так, своєї форми, на значок ока натиснути і побачити, як вона виглядає. Дивимось, ну, непогано все.
Начебто питання є, так, картинка подобається, там дизайн подобається. Можна залишати так. І не забути її налаштувати. Обов'язково, так, переходимо на вкладку «Налаштування», де нам потрібно в відповідях обрати «Збирати електронні адреси», так, тому що опитування зазвичай проходимо один раз. Тому збираємо електронні адреси і обираємо нижче варіант «Обмежити до однієї відповіді». Так. Більше в відповідях нічого не робимо. Далі можна відкрити вкладку «Презентація». І ось тут можна, дивіться, можна показати панель перебігу, наприклад, щоб людина бачила, скільки там ще залишилося їй. Це доречно, особливо коли у нас форма складається з декількох сторінок, тобто розділів. Таке можна зробити, ну, нам це не потрібно, але так можна робити. І ось тоді обов'язково треба таку панель додавати. Ми можемо її не вмикати. А далі є можливість перемішати запитання, тобто в кожної людини вони будуть з'являтися в різному порядку. Можна обрати такий варіант. А, так, можна людині надати доступ до зведених результатів. Те, що ось статистика до запитань, а, взагалі її бачите тільки ви, але ви можете її відкрити і для інших. Якщо бажаєте, можете це зробити. А, все, бо більше тут нічого робити не потрібно. А, ще, правда, ще можна змінити, дивіться, повідомлення підтвердження. Так, я казала, що можна, ось тут відображається завжди ваша відповідь записана після того, як ви пройшли тест. А ви можете, оскільки це таке опитування, яке людина не обов'язково має пройти, ви можете їй подякувати, тобто написати «Дякую за відповідь». Так, ось таким чином. І натиснути «Зберегти». Отже, можете щось змінити, якесь тут повідомлення. Все, на цьому налаштування закінчується. І так, збирати електронні адреси, обмежити до однієї відповіді, і в презентації ви можете деякі налаштування змінити за бажанням. А, все. Потім, коли форма буде пройдена кимось, ось тут в, на вкладці відповіді ви зможете їх переглянути, так, коли вони будуть. Ось саме для цього ви мені надсилаєте форму, тому що я з різних аккаунтів пройду, і у вас ось тут з'явиться певна статистика по відповідям. Так? Я буду спеціально проходити по-різному, давати різні відповіді, щоб була якась більш цікава статистика. Так, якщо все завершено, ви все зробили, все, що вам було потрібно з формою, вона повністю готова, ви маєте натиснути кнопочку «Надіслати». Ось тут перейти на вкладку за значком гіперпосилання.
Натиснути «Скоротити ю ар ел-адресу», щоб вона була ось такою маленькою. Після цього натискаємо «Копіювати». Ваше посилання, воно скопійовано. Ви відкриваєте Classroom, завдання, додаєте мені приватний коментар, в якому буде якраз таки посилання на ось цю форму. Все, поки що більше нічого робити не треба. Як додати її на сайт, в якому вигляді, я покажу на наступному уроці. Якщо будуть питання в Classroom, будь ласка, пишіть, спробую допомогти. Все вам, успіхів в створенні форми, до побачення!